Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. У нас сьогодні в кадрі в рубриці «Оберти на трасі» цікавий автомобіль. Автомобіль, про який треба розповісти детально. Це Renault Grand Scenic дев'ятого року, це фактично його перша модифікація. Автомобіль з двигуном один і п'ять ка дев'ять ка. Автомобіль має двигун сімдесят вісім кіловат, тобто вони в цих роках мали саме такий, таку потужність один і п'ять, тобто в десятому році вже пішли двигуни вісімдесят один кіловат. Він відрізняється фактично тільки самим турбокомпресором. Паливна система, все решта тут однаково. Так, ми фіксуємо швидкості на трасі. Це наш, наш основний, наша основна рубрика. Значить, сто кілометрів ми їдемо. Ми маємо дві тисячі п'ятдесят обертів і маємо середню витрату десь п'ять і п'ять літра. Зараз воно показує сім літрів, але насправді ми їдемо під досить таки велику гірку. Плюс у нас вімкнена зараз в даний момент шоста передача. Автомобілю трошки важко так тягнути, тому насправді він показує багато. Зараз він по тому, коли ми з'їдемо, він буде показувати свій реальний, свою реальну витрату. сто кілометрів ми маємо ось такий показник в п'ять і два, в п'ять і п'ять, чотири і вісім літра, залежно від того, ну, чи в нас зустрічний, чи не зустрічний вітер і все таке. Далі, друзі, давайте наберемо сто десять. сто десять кілометрів, шоста передача, двигун ка дев'ять ка, один і п'ять дизель. Маємо по факту дві тисячі чотириста обертів. Зараз їдемо з гірки, тому витрата дуже мінімальна, але вона насправді тут піднімається десь на нуль п'ять літра. Тобто п'ять і п'ять, п'ять і сім літра буде у вас при швидкості сто десять на шостій передачі один і п'ять дизель. Чому не три літри і не чотири літри? Друзі, Grand Scenic – це великий автомобіль. Не плекайте ілюзій, що він буде споживати прямо таки зовсім мінімальну кількість палива. Він може споживати зовсім мінімальну кількість палива, але це в новіших трішки генераціях від дванадцятого року. Там вони доопрацювали трішки його не тільки по аеродинаміці, доопрацювали по двигуну, і автомобіль буде споживати трішки менше. Ми знову йдемо під гірку, набираємо зараз сто двадцять, побачимо оберти. Це така сама оптимальна швидкість для сімейного мінівена, мені здається, сто двадцять. Ми маємо дві тисячі п'ятсот п'ятдесят обертів по факту. Маємо під гірку витрату вісім літрів, але вона тут є нереальною. Чи можна так їхати з Сценіком? Дуже спокійно, тобто на такій швидкості ти відчуваєш себе в цьому автомобілі просто супербезпечно, ніяких проблем немає, акустичного дискомфорту немає. Він поки що тут відсутній. Далі, друзі, маємо набрати ще сто тридцять, звичайно. Це теж буде показова швидкість, тому що хтось рухається сто десять, а дехто рухається на цьому автомобілі по трасі і зі швидкістю сто тридцять кілометрів на годину. І вона, в принципі, є досить реальною для такого сучасного автомобіля, тому що Він має хороші гальма, він нормально гальмує, він адекватно абсолютно і прогнозовано себе веде на такій швидкості. Він є не якимось таким креновим автомобілем, тобто такі якісь перелаштування він е, ковтне, в принципі, без якихось особливих проблем, але, друзі, без фанатизму, тому що насправді це не є якийсь болід, це не Меган, це не Лагуна, і ну, робити якісь там різкі маневри сімейним мінівеном на таких швидкостях вже точно не є доцільним. Набираємо сто тридцять, це теж хороша швидкість. Це оптимальна, мені здається, така оптимальний показник, з яким я, наприклад, завжди рухаюсь по трасі на своєму бе вісім Passat. Ми маємо фактично дві тисячі вісімсот п'ятдесят обертів і маємо показник сто тридцять. Витрату, ну, він зараз знову ми рухаємось під гірку, це трошки велике навантаження на двигун. Насправді витрата десь в нього район на такій швидкості сім, сім і один літра. Чому не п'ять, я вам поясню. Це великий автомобіль, в нього великий опір повітря, в нього великі шістнадцять колеса, це все треба якось обертати, і він не може споживати так, як Меган. Так, давайте наберемо сто сорок на невеликий проміжок. І в нас буде рівно три. Рівно три тисячі обертів. Ми маємо сто сорок кілометрів на годину. Я скидаю відразу, тому що насправді некомфортно на ньому так рухатись. Він веде себе вже якось так трошки, знаєте, нервово. Тобто він не є спокійним вже автомобілем. Найоптимальніше це десь сто двадцять п'ять, сто двадцять шість або просто сто двадцять. Для нього це просто ідеальна швидкість. Це хороша витрата палива буде в район шести літрів, і він буде вести себе дуже прогнозовано у всіх абсолютно дорожніх ситуаціях. Ну, звичайно, треба слідкувати за якістю дорожнього покриття. Звичайно, треба розуміти, що на слизькій дорозі рухатися ні в якому разі з такою швидкістю не можна. Так, у нас знову військова техніка. Ленд-ліз працює, я так бачу, везуть і везуть. Я не можу відео навіть зняти, слава Богу, що везуть. А, треба розуміти, що цей автомобіль на великих швидкостях не може себе вести супер прогнозовано, так як це мінівен, і треба віддавати собі відлік в тому, що ви не маєте права на ньому ліхачити так, як на Мегані, чи так, як на Гольфові, чи так, як на якомусь іншому простому автомобілі. Так, в нас в даний момент Ще треба таку тему підняти. Чим же ж такий цікавий Grand Scenic для нашої аудиторії? Ну, в нас, в принципі, зараз в країні склалась така ситуація, що бренд Renault фактично завоював ринок бушних автомобілів по пригону з Європи. Megane взагалі два роки був сам, два роки був, на протязі двох років був самим масовим ввезеним автомобілем в Україну. Вдумайтесь, це дуже такий суттєвий показник. Автомобілі Renault ремонтують всі. Якщо раніше багато майстрів схилялися до думки, що Renault це є з Фіатом два таких дуже чудових автомобіля, то насправді в даний момент Renault це є потужний автомобіль, це є хороший надійний автомобіль. Renault шукають, Renault полюбляють, на Renault надіються, на Renault ставлять великі ставки люди при важких роботах, на них їздять в таксі, на них працюють супервайзери і торгові агенти. Вони стали надзвичайно потужними комерційними помічниками. Вони є одним із тих, коли пів Європи їздить на мастерах, інша половина на, фактично їздить на Кенго, і десь якась невелика тільки частинка експлуатує якісь інші автомобілі. Є країни, де взагалі бренд Renault, ну просто цар, натуральний, натуральний такий король, якщо так можна сказати, перепрошую за мій французький. Тому так, насправді Grand Scenic має багато конкурентів серед своїх, в принципі, співвітчизників. Це Citroën і Peugeot. Він має конкурентів серед Mazda, він має конкурента такого, мені здається, дуже потужного, хорошого конкурента, як Touran. Touran Zafira також є надзвичайно потужним конкурентом, Орландо. Дуже багато, в принципі, є конкурентів, якісь потужні, якісь непотужні. В цьому сегменті, взагалі, сімимісних і п'ятимісних мінівенів досить серйозна конкуренція. Але Grand Scenic має ряд переваг. По-перше, в нього надійний негниючий кузов. Коли ми говоримо про беушний ринок, то Grand Scenic насправді має дуже велику е, суттєву перевагу. Негниючий кузов. Далі, досить таки велика потужна гамма запчастин, замінників оригіналів, будь-що ви можете придбати на будь-який смак на цей автомобіль. В нього, в принципі, досить адекватна ресурсність, ходова така, самі головні основні вузли і агрегати ходової ходять більше двісті тридцять — двісті сорок тисяч кілометрів. По автомобілю є дуже велика серйозна ремонтна база і дуже багато форумів. Автомобіль насправді є надзвичайно популярним в даний момент всіх, всіх, на всіх С Т О, його вже ремонтують всі, раніше ніхто не хотів братися, зараз всі розуміють проблеми. Звичайно, є ще така невеличкий нюанс цих автомобілів, який залишився там з електростояночним тормозом, можливо, не зовсім він тут е, такий супернадійний, але в принципі якоїсь постійної або глобальної проблеми все одно з тим немає.
Рено дуже зробило мудрий, мудре таке рішення, воно не перенесло неякісні матеріали салонів з другого сценіка в третій, але все одно залишились деякі неякісні матеріали. Трошки матеріали сидінь тут такі не дуже зносостійкі, в принципі, і в загальному є такі проблеми, що шкіра підтирається, на білих шкіряних салонах є взагалі досить таки багато моментів. Вона вицвітає, вона брудниться, та біла шкіра, трошки підтираються ручки коробок передач, але в загальному це зносостійкий адекватний автомобіль, і не факт, що конкуренти мають щось запропонувати вам краще. Можливо, в Турана такі і в Зафірі міцніші матеріали салона, а всіх решта там в Мазди і всіх решта я ну, не назву, що вони там кращі по матеріалах салону, чи вони кращі ще по чомусь. Ще одна перевага Grand Scenic – це просто топові дизельні двигуни, вивчені, ресурсні, надійні. А, значить, в нього є один і п'ять дизель, К дев'ять К, один і шість дизель, є один і дев'ять дизель, є два нуль дизель, є коробки гідротрансформатор, є роботи, на нього встановлювались, є надійні гама бензинових двигунів, один і шість, два нуль, надійні досить ресурсні бензинові двигуни, є також непогані турбодвигуни один і два, один і чотири. Звичайно, що перед купівлею такого автомобіля треба розуміти, що його треба брати, ну, намагатися брати на невеликі пробіги. Чому варто брати один і два і один і чотири? Тому що насправді по факту ви зможете придбати собі цей автомобіль в досить невеликий бюджет. Ви можете його знайти з малим пробігом. І насправді, якщо ви наїжджаєте три-п'ять тисяч в рік, а таких людей є дуже багато, то ви будете мати собі автомобіль непоганий за дуже, дуже адекватні гроші, будете мати той самий комфорт, що на дизелі К дев'ять К чи там на якомусь іншому, але будете мати досить таки прогнозовану ціну на ринку і невелику, і досить таки адекватну ресурсність. Але треба зважати, що треба мати точне підтвердження пробігу тих двигунів, тому що поза двісті п'ятдесят тисяч в них можуть виникати досить така велика, великі нюанси з багато чим. Тому зважайте на це, це не дуже такий прямо ремонтопридатний двигун. І його по факту як ремонтувати, то простіше його замінити взагалі в цілому, тому що в них просідають гільзи, в нього, ну, нересурсний цеп, насправді він ходить на якісь невеликі кілометражі, в нього він боїться перегріву досить сильно, він є на ем пе ай-шному вприску, не на прямому, але насправді це двигун такий досить щепетільний, до нього треба бути уважним, і якщо у вас є такий двигун, то намагайтесь його ні в якому разі не перегріти, бо після перегріву дуже важко піддається будь-якому ремонту. Далі, також е, тут встановлювався непоганий варіатор Джатко на цей Сценік. І хочу сказати, що Джатко варіатор, я таких сценіків продав ну, дуже велику кількість. В мене знайомий, з яким я зараз ще інколи бачуся, мій сусід, який, якому я продав Grand Scenic, він їздить на такому варіаторі, і він горя не знає. Каже, дуже класна коробка, дуже вона адекватно перемикає, дуже вона доступна в сервісі, і взагалі СТОшники, які ремонтують варіатори, кажуть, що це один з кращих варіаторів, який насправді представлений на ринку. Друзі, цей Сценік, він не продається, він вже під задатком, він їде до свого нового власника на Західну Україну. Сценік білий, який в мене є на відео, він також зараз в резерві поки що. Я не нахвалюю цю машину, це не найкращий автомобіль точно серед своїх конкурентів. Не є він якимось таким супер-супер модним і модерновим, але це міцний, досить таки стійкий автомобіль на ринку. Це автомобіль, який може дати надійність, якщо ви правильно його підберете. Це автомобіль, який може дати вам хороший, хорошу прогнозовану, як прогнозований ресурс і дуже потужну безпеку. Негниючий кузов. Так, звичайно, що є моменти, там підтираються матеріали салона, може там перестати складатись дзеркало, а можуть бути якісь нюанси з двигунами, хтось кричить про проворот вкладишів, хоча, в принципі, це більше міф, аніж правда. Хтось кричить про ще якісь проблеми. Звичайно, що може вийти з ладу форсунка паливна, може там підтікати бензиновий двигун, але зрештою, назвіть мені хоча б один на світі автомобіль, який не має тих чи інших проблем. Ми говоримо про беушний ринок, тому насправді немає ідеальних автомобілів, але Сценік може вам багато дати, багато насправді порівняно з його прямими конкурентами. Друзі, з вами, як завжди, був хороший, правдивий канал «Avto Razbor», який вам завжди розповідає про те, про чесні стани своїх автомобілів, який розповідає вам правду. Я не нахвалюю цей автомобіль, він не є найкращим, я вже сказав, але він є стійким і потужним конкурентом. І якщо би вибирати в таких старих роках з дев'ятого року, то насправді Сценіка завжди буде живий ще кузов, Сценіка завжди буде ще е, щось живе під капотом. Мінуси – так, дорогий маховик, так, дороге щеплення, мінуси – так, туге щеплення на дизельних двигунах. Е, мінуси, ну, можливо, ще можна набрати деяку невелику кількість мінусів, але це не глобально поганий автомобіль. Це глобально хороший автомобіль з типовими проблемами будь-якого беушного автомобіля. Всім добра, слава З С У, смерть ворогам. Всім пока. Забув, обов'язково підпишіться на канал, додайтесь в Viber, Telegram, Instagram. Там ви зможете знайти всі тільки чесні автомобілі з Європи з чесним пробігом і з чесним станом двигунів. Ми не приховуємо нічого, ми показуємо шпаклівку, подряпини, будь-які моменти ми показуємо. Для чого? Для того, щоб ви конструктивно не витрачали наш час на перегляди цих автомобілів і не їхали дивитися те, що вам завідомо не сподобається однозначно, тому що час – це найцінніший ресурс, який в нас є. Тим більше, що зараз в країні війна і багато треба виконувати роботи, яка потрібна для країни. І ну, витрачати час на перегляди автомобілів, які мають шпаклівку, а ви шпаклівки не хочете, ви маєте повне право придбати десь в іншому місці без шпаклівки. Це абсолютно нормально, це ринок. Я пропоную свої автомобілі, ви можете пропонувати свою ціну, я вам можу відмовити, можу погодитись. Тому, друзі, зважайте на те, що ми за конструктив. Якщо автомобіль вам не підходить, то, будь ласка, не їдьте і не дивіться. Ми не проти, це нормально. Ви зателефонували, розпитали. Для того, перед тим, як їхати, розпитайте технічний стан, розпитайте моменти, розпитайте підтікання, розпитайте фарбування, я вам скажу. І ви повинні тоді розуміти, що якщо вам не підходить таке, то просто не їдьте і не витрачайте свій важливий для вас час. Їдьте там, де кажуть правду. <laughs> З вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Підпишіться на всі ресурси однозначно. Viber, Telegram, Instagram. Всіх обняв. Слава зе ес у!